Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, як і обіцяла, я виставлю зараз Запорізьку практично, ну, атомну електростанцію. Запорізьку область, місто Енергодар та інші міста я дивилася. Прогностика в мене є, але я не маю права зараз його виставляти. Те відео, яке було перед цим в мене виставлено, я його забрала для того, щоб, напевно, переосмислити все-таки, <clears throat> як же ж вам подати цю інформацію. Ну, скажімо таким чином. Те, що якісь території Запорізької області цей рік будуть звільнені, і багато буде звільнено саме військовим шляхом, так, це буде відбуватися. Але деякі території Запорізької області будуть до нас повертатися тільки в кінці 24-го року та 25-му році. Чому? Зараз спробую вам пояснити, яка може склатися ситуація в Запорізькій області і чому сповільнить рух саме ця подія. Це для <clears throat> диванних експертів, скажімо так, які хочуть сьогодні ну, і зараз. Але ж ми ж живемо в світі, світ реагує по-своєму на все, що має відбуватися. Ну, а ми, люди, йдемо по шляху, це я вам кожен раз показую в своєму відео, що є програма, і ми йдемо по цій програмі. Тобто, що має повернутися, повернеться в цьому році, що має повернутися, повернеться в 25-му році. Що саме чи яке саме місто, я поки що говорити не буду. Коли почнуть вже розвиватися ці події, тоді я тільки зможу вам виставити вже цю прогностику. Тому зараз я вам скажу таку цікаву річ, що будь-яка думка може стати реальністю, та будь-яка реальність може бути вигадкою. Це я попереджую зразу для хейтерів. Я читаю, як я читаю, я бачу, що я бачу. Математика, ну, от вона така цікава річ. І так, приступаємо. Що ми з вами будемо бачити у 2024 році стосовно Запорізької атомної станції? Зараз Запорізька атомна станція знаходиться в дуже тяжкому становищі. Це називається стресове становище. Чому? Бо перед цим в результаті військових дій, ну, там прогностика до цього була, було якесь пошкодження. Воно привело зараз до цього саме стану. Нам можуть про це вам говорити чи не говорити, але воно так є. І вже з 7 березня до 27 квітня буде така ситуація на станції, коли будуть якісь, можуть навіть бути руйнування. Руйнування саме будівлі, саме якихось стін цієї будівлі. Це така ситуація буде дуже напружена. В цей самий момент туди, на територію станції, можуть заїхати іностранці. Тобто ми можемо розуміти про те, що на територію станції в зв'язку з цією катастрофою, яка зараз там, ну, буде відбуватися, можуть приїхати представники МАГАТЕ. Що далі? А далі ми вже будемо бачити, да, може бути витік атома. Може. Бо коли я дивилася ще 2 роки назад, рік назад, там були предпосилки, но там начебто як ловили. Зараз же ж у нас відкрита ця історія. Також це може програтися таким чином, що багато коштів чи багато ресурсів може саме бути вкладено для того, щоб цю ситуацію обнулити. Потім на територію станції з 19 червня по 9 серпня заїжджають саме представники високоінтелектуальні, як це вважається. Тобто ми можемо говорити про те, що за станцією будуть боротися саме люди, які є професійними спеціалістами, і її будуть рятувати. А з 10 серпня по 30 вересня про цю історію вже будуть говорити і трубити. Но перед цим от на території Запорізької області саме з 27 червня по 17 серпня складеться така ситуація, називається вона і читається як техногенна ситуація. Для людини я сказала, що треба в цей період робити техніку безпеки саме для людини. Тобто ми можемо розуміти, що про це теж буде говоритися в Запорізькій області. Саме це може бути таким якби зупинкою просування наших військ, бо буде дуже незрозуміла ситуація з Запорізькою атомною станцією. Всі практично міста які там будуть знаходитися, які там і в окупації, і які не в окупації. Перед тим, як це все буде повідомлено, дуже багато міст, що люди будуть просто виїжджати. Тобто на тих територіях ця інформація буде вже гуляти. Нам про цю ситуацію можуть розказати тільки от в цей період. Але люди там проживаючі, вони вже будуть виїжджати, хто куди зможе. Тобто чекаємо нового припливу людей <clears throat> на наші території. Потім заходить такий період, коли з 1 жовтня по 21 листопада за територію Запорізької АЕС будуть відбуватися торги. Тобто нам будуть висуватися якісь умови і з нами будуть торгуватися. І що ми бачимо? З 22 листопада по 14 січня договір, домовленості після цих торгів будуть зроблені все-таки. Тобто ми зможемо з ними договоритися про повернення Запорізької атомної станції. І вже в 25-му році, з 15 січня по 6 березня, вже практично ця історія про передачу станції на підконтрольний варіант для України, воно вже буде відбуватися. Прогностика там далі показує, як це все має відбуватися і як воно буде. Але зараз нас з вами цікавить саме оця історія. І я так розумію, що Запорізька атомна станція, вона до нас з вами прийде, цей рік за неї заходить, під 10-м арканом, тобто колесо фортуни. Тому маю велику надію про те, що такої великої якоїсь <clears throat> катастрофи не відбудеться. Тобто там будуть і спеціалісти, там будуть давати і всі можливості, які тільки можна використати. Вони її як законсервують, чи якось вони все-таки там налаштують, що вона, я не бачу її повного виключення, скажімо так, але ситуацію зможуть скоригувати. Ну, реально, да? Скоригують це все, виторгують, віддадуть, воно перейде. Але в якому стані вона до нас перейде? На 25-й рік Запорізька АЕС, вона до нас заходить під 12-м арканом, тобто аркан жертви і повішеного. Да? Тобто вона буде триматися на одному як волоскові тому.
І вже в 25-му році там почнуться відновлювальні роботи, туди вже скинуться вже всі, хто тільки може, для того, щоб спасати ту ситуацію, яка склалася на протязі 24-го року. Тому я вважаю, що саме із-за цієї ситуації трошечки буде сповільнений рух наших військ, нашого ЗСУ, для того, щоб інші території могли повернутися в Україну. Ну, ми ж з вами пам'ятаємо прогностику, що на вересні практично будуть вже до кінця вересня підписані документи, які будуть встановлювати наш статус переможця. Тому інші території, які мають до нас з вами зайти в кінці 24-го року, ну, на протязі 25-го року, вони практично, я бачу, що вони будуть заходити не військовим шляхом. Там будуть відходити ці придибашки, які до нас там дибали довго. Я там бачу, що будуть виїжджати люди, які були сепаратистами, ті, які там так надіялися всидіти. Але будьте готові до того, що я зараз це один раз кажу, більше не буду говорити, що всі окуповані території, які будуть повертатися назад до України, вони всі будуть знаходитися дуже в тяжкому матеріальному стані. Ви можете, коли повернутися додому, побачити, що навіть у вас унітаза таки того немає. Немає у вас ніякого майна. Тобто вони будуть уходити і робити максимальну шкоду, наносити саме фінансову тим територіям, яким вони будуть вимушені їх залишити. Ну, давайте подивимося на це з плюсовкою тим, що життя то наше продовжується, унітази ви купите, їх поставите. Але саме добре, що я бачу таке, що ті коханці руського міра, вони звідти будуть тікати. Не тільки окупанти, але й ті люди, які не захотять жити в вільній Україні. Так, там потім вже будуть і чистки проводитись, відшукувати цих саме злочинців, але зрозумійте, просто бистро не получиться. Тому, будь ласка, наберіться терпіння, запорожці. Всі території окуповані, вони повернуться до нас. Ну, от я просто вас прошу. Я дивилася і Маріуполь, я дивилася всі практично міста. Я бачу, якісь вернуться військовим шляхом, но більш, ну, ті, що туди подальше, скажімо так, вони практично почнуть повертатися осінь, зима 24-го року і вже там 25-й рік.
Ну, якось хотілося вас трошечки підбадьорити. Я зараз беру тайм-аут на 2 дні, бо трошечки я втомлена. Прогностика по окупованим територіям в мене вже зроблена. З понеділка я почну її вже виставляти. Я знайшла спосіб, як не нашкодити Збройним силам України і показати вам, коли і чому має відбутися саме так, як воно відбувається. Ми з вами просто зробимо такі математично-філософські роздуми. Я вам покажу таку цікаву гру цифр, чому саме зайшли, як воно має відбуватися. Ну і я думаю, вам буде корисніше розуміти про те, що кожен проходить уроки. Навіть ті території, які були окуповані, це теж їх урок. І практично були окуповані тільки ті території, які не мали права вибору, які не знають, що таке воля, які жили завжди, як в тій секті. Коли людям потрібен був цар Бог, і от коли прийшла така енергія, це все почало відбуватися саме там і саме для тих людей. Через що вони до цих пір проходять свої уроки, десь хто пройшов, а десь хто ще, ну, трошечки їм прийдеться, звісно, ну, затриматися. Дякую за увагу.